Привітики, мої дорогенькі, маленькі та дорослі любителі українських казочок. З вами, звичайно ж, НАСІ-ТАСІ та моя рідненька помічниця. Казка «Заночка-в'язаночка». Не за синіми морями, не за високими горами, а в хатинці край села жили собі дід та баба. Дід ходив у ліс по дрова, а баба залишалась вдома. Коли в печі було витоплено і в хаті прибрано, вона брала клубок ниток гарних, яскравих, а в руки спиці та й починала в'язати рукавички. Біля неї лежав кіт і розвеселяв стареньку своїм тихим муркотінням. Ось і зв'язала баба рукавички, а нитки ще залишились. Замислилась вона на хвилинку, а потім сплела з них ручки, ніжки, голівку та ще й косу до самого пояса. І така гарна вийшла лялечка, що й не налюбуєшся. Посадила її бабуся на віконце.
Я тебе в'язала, тому і назву тебе я в'язаночкою або заночкою.
Тут і дідусь повернувся. Повечеряли вони та й полягали спати, а Заночка перетворилася на красну дівицю, справилася з усією хатньою роботою та й знову стрибнула собі на підвіконня. Ніхто дівчинку не бачив, тільки котику крізь сон щось привиділось. Так було й на другу ніч. А на третю ніч котик твердо вирішив не спати і все дізнатися. Примружив він очі, вдаючи, що спить. Тільки дівчинка взялась за роботу, як він стрибнув до неї і заговорив людським голосом.
Мяу! Дівчинко, красуне, чому б тобі не залишатися такою на радість діду й бабі?
Заплакала гірко Заночка та й розповіла котику про своє горе. Колись пекла вона хліб. Пишна, біла вийшла паляниця. Аж тут, де не візьмись, мишка. Дай мені хлібця! Шкода стала Заночці хліба. Не пригостила вона мишку і була покарана за жадібність. Чарівниця мишка перетворила її на ниточку. Так вона й потрапила до діда з бабою. Пожалів котик Заночку, вирішив їй будь-що, але допомогти. Не чекаючи ранку, зібрався у далеку дорогу. Цілий день йшов котик, не їв, не пив, аж поки прийшов у поле до великої скирти сіна і побачив біля неї маленьке мишеня, а воно злякалось.
Та я тебе не скривджу. Ти, ти тільки приведи до мене вашу принцесу, чарівну мишку.
Юркнуло мишеня у нірку, а через деякий час з неї з'явилася мишка-чарівниця. Котику, що привело тебе до мене? Котик розповів їй усе про Заночку. Заночка була покарана за жадібність, але є спосіб її врятувати. Ось тобі чарівне зернятко. Якщо зуміє Заночка до ранку виростити з нього колосок, зібрати врожай, змолоти борошно, спекти коровай і нагодувати всіх мишок мого царства, то вона знову стане дівчинкою. Зрадів котик, взяв обережно зернятко і пустився щодуху додому. А Заночка вже чекала його. Почувши все, про що говорила мишка й котик, дівчинка кинулась виконувати завдання. І тільки спекла вона коровай, як з'явилися мишки. Кожна брала крихітку і зникала. Аж ось залишилось одне мишеня, і тільки воно з'їло крихітку. Заночка знову стала дівчинкою, і жила вона з дідом і бабою довго-довго, а котика за його добре серце жодного разу не залишала без смачної їжі. На сьогодні казка закінчилась, але вже зовсім скоро я зі своїми помічницями поділимось з вами новою. Тому продовжуйте вірити в диво і будьте в очікуванні нової фантастичної казочки. Міцно обіймаю вас, мої сонечки.